Почну я з поетичної такої нотки, а далі поговоримо. Крок вправо, крок вліво, карається смертю. Крок вгору, крок вниз. Так само відверто. Дорога моя, мов ходьба по канату, без чеки у руках, моя доля – граната. Цим невеличким стовпчиком з вірша можна визначити оце не ефемерне слово «доступність», яке є на паперах, в державних нормах будівельних, в законодавстві, яке ми живемо з цим словом «доступність» для нас, для людей з інвалідністю, і ми люди, як всі, такі самі члени суспільства, ми б хотіли так само, як всі інші люди, вільно пересуватися нашим містом, в нашій області, в нашій державі. І от мета цього семінару-тренінгу – показати якби, ну, негативні і позитивні сторони цієї доступності для людей з інвалідністю. Назва нашого семінара «Інформаційна та інфраструктурна доступність як головний чинник індивідуальної мобільності людей з інвалідністю та правові аспекти її забезпечення». Але щоб ви зрозуміли, хто ми такі і як до нас ставитися, як з нами поводитись, ми вам покажемо невеличкий документальний фільм. Режисером цього фільму є тотально незрячий режисер. Вибачайте, що російською, бо в нас ще в Україні не створили такого фільму. Це в Росії людина зробила цей фільм. Називається він «Другие люди».